Павло Глазовий, терапевт. Йдуть по вулиці широкій Ромочка і Тома і цілуються прилюдно, як у себе дома. Гру затіяли цікаву дівочка і мальчик. Тома каже, болить пальчик, Рома цмок у пальчик. Тома каже, болить ручка. Рома цмок у ручку. Тома каже, болить пучка, Рома цмок у пучку. А позаду шкандибають два пенсіонери. Вихваляють Рому й Тому за тонкі манери. Як прекрасно він лікує, враз допомагає. От такого терапевта нам не вистачає. Повернулись би до нього, він би чмокнув двічі, і не треба по аптеках купувати свічі. Довгожитель. Сказав поет у чистім полі, зустрівши діда Чабана. Я чув, що вам сто років, діду, яка приємна новина. Ні, то неправда, мовив дід. Я вже прожив сто десять літ. Сто десять літ? Епоха ціла, гукнув здивований поет. Навчіть мене так довго жити. Відкрийте, діду, свій секрет. Я, синку, мовив мудрий дід, овечок пас, беріг приплід, бив баранів кийком по лобі, коли казилися вони. Живу ж так довго, бо не били мене ніколи барани. Тонка справа. До сусіда інженера дзвонить дід-пенсіонер. Ви учились в інституті? Вчився, каже інженер. А оцінки добрі мали? Вчився виключно на п'ять. То прийдіть, допоможіть нам у стіну кілок загнать. Давня притча. Завітали у шинок разом батько і синок. Батько хворий, ще й горбатий, син здоровий та мордатий. Тут один із випивох батька в голову торох. Син як кинеться на нього, ти за фіщо б'єш старого?
Ану вдар, удар іще, юшка з тебе потече. Другий батька бах у вухо, син до нього: ти, псяюхо, спробуй ще торкнути раз, всіх зітру на порох вас. Третій батька бах у зуби, геть йому розквасив губи. А синочок за рукав батька смик і загорлав. Утікаймо, ці бандити можуть тут на смерть убити. Крізь сльозу й лукавий сміх. Давня притча натякає, що і нині захищає дехто так батьків своїх. Доміністи. У саду пенсіонери грали в доміно та й програли раз на пиво, друге на вино. Став один, мов рак червоний, другий, як буряк, на безвусого вусатий розгорлався так. Ти ж безбожно хомутаєш, в тебе розум є? Ну за що тобі держава пенсію дає? Олія. Знав я діда старого. Розумнющий був дід. Залишив він надовго в моїй пам'яті слід. Любив повторяти аксіоми тверді. Правда, матінка, брате, як олія в воді. Перебовтуй завзято, а її все одно ні від ока сховати, ні загнати на дно. Вмер старий ранувато, шкода діда того, бо неправда загнала у могилу його. Читець. Йде концерт. Артист на сцені вірш читає. Патріот. Про країну нашу славну, про трудящий наш народ. А у залі біля сцени симпатичний сивий дід заливається, сміється, аж береться за живіт. Ще й приказує тихенько. От так чеше, молодець. Ви чого там смієтеся? Не утримався читець. Як ошпарений схопився зі стільця свого дідусь. Я не з віршів, а із тебе здоровенного сміюсь. В нас жінки машини водять, перетаскують мішки, а ти, гевал товстопикий, балабониш їм стіжки.
Дідок. Два хірурги рятували славного музику. Операцію зробили на руці велику. Просить він, скажіть же правду, не держіть в секреті, чи я зможу після цього грати на кларнеті. Лікували в тій лікарні і дідка Микиту. Без труда його звільнили від апендициту. А старенький все питає, як же буде далі, чи я зможу після цього грати на роялі? Ну, звичайно, каже лікар, а чому ж не грати? Ваші руки не зазнали жодної утрати. Дід сміється, дід радіє, весело старому. От прекрасно, я ж ніколи ще не грав на ньому. Сучасний пророк. Жив колись дідусь на світі, Никодим Сорока. Доброзичливий, ласкавий, схожий на пророка. Мав він бороду широку й вуса довгі, пишні, міг погоду передбачить на чотири тижні. Чи дощі, дідуню, будуть, як гадання ваше? Дід вагався. Зачекаєм, що мурашка скаже. Несказанно дивувались тітоньки кумасі, як він вгадує погоду по якійсь комасі. Бо не раз переконались у селі наочно, що складалися прогнози у старого точно. А давалося це діло дідові неважко. Виручав старого диктор з прізвищем Мурашко. Молода душа. Мчався поїзд, як стріла, стугоніли шпали. Троє хлопців у купе в карти з дідом грали. Раптом чують ревізор. Стережись, хлоп'ята! І під лавки поповзла братія патлата. А за нею і старий, і зігнувши спину, теж під лавку заховавсь і затяг корзину. Входить строгий ревізор, щипчиками брязка, тягне діда за штани. Ваш квиток, будь ласка. Дід хвилинку покректав, розшукав квиточок і з-під лавки показав. Ось, візьміть, браточок. Тут і штемпель, і число, я законно їду. А чого ж це ви тоді заховались, діду?
Із-під лавки виліз дід, трусить лікті й поли. Не любив від молодих відставать ніколи. Дума про землю. Жив мій дід в глухім селі, мав собі шматок землі, був не бідний, не багатий, від роботи був горбатий. Хату мав, город і льох, півня мав і квочок двох. Темним був, не знав нічого, не було думок у нього, скільки жиру в молоці чи калорій у яйці, скільки метрів у господі, скільки соток у городі. Я учений. Я вже встиг прочитати купу книг. Маю кухню, маю ванну і кімнату непогану. Документ у мене є, що усе це не моє. Все обміряно в кімнаті, метри цілі і десяті, маю й дзеркало трильяж, видно все, хоч стань, хоч ляж. Ще й земля є на балконі, в дерев'яному вазоні. Підійняв прогрес мене до небес. Болільниці. По цвинтарю походжають старенькі бабусі. Одна в плащі зеленому, а друга в кожусі. Походжають, оглядають знайомі могилки, кого знали, зустрічали, з ким вірно дружили. Перша каже: ось могилка футболіста Толі. Він був справжнім чародієм на футбольнім полі. Як же грав він розчудесно, як він виділявся. Друга сльози витирає і каже: відігрався. А це суддя міжнародний спочив біля нього. Як він гарно вмів свистіти, як судив він строго, мов той сокіл із свисточком за м'ячем ганявся. Друга сльози витирає і каже: відсвистався.